Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 28 квітня, у свято входу Господнього в Єрусалим, за богослужінням читається Євангеліє від Іоанна Богослова та послання святого апостола Павла до Филипписян. Отже, починаємо з Євангелія. За 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар померлий, якого Він воскресив із мертвих, і приготували йому там вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним із тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши фунт нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його, і дім наповнився пахощами від мира. Тоді каже один із учнів Його, Іуда Симонів Іскаріот, який мав його видати: «Чому би було не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати бідним?» Сказав же він це не тому, що про бідних піклувався, а тому, що злодієм був. Він мав при собі скарбничку для пожертв і носив, що туди кидали. І сказав Ісус: «Залиш її, вона до дня поховання мого зберегла це, бо бідних ви завжди маєте з собою, мене ж не завжди маєте». Тоді дізналися багато хто з іудеїв, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоби Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Вирішили ж первосвященики, щоб і Лазаря вбити, бо багато хто з іудеїв через нього приходили і вірували в Ісуса. Другого дня багато народу, що прийшли на свято, почувши, що йде Ісус до Єрусалима, взяли пальмове віття і вийшли назустріч йому і кричали: «Осанна, благословений, хто гряде в ім'я Господнє, цар Ізраїля». Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіона, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Цього ж не зрозуміли спочатку учні його, а коли було прославлено Ісуса, тоді згадали, що це було про нього написано, і це зробили йому. Тоді народ, який був із ним, коли він покликав Лазаря з гробниці і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому і зустрів його народ, бо почув, що він зробив це знамення. І переходимо до послання до Филипписян. Браття, радуйтеся завжди в Господі, і знову кажу, радуйтеся. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям, Господь близько. Не клопочіться ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші у Христі Ісусі. Нарешті, браття мої, все, що тільки істинне, що достойне шани, що праведне, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала, про те помишляйте. Чого ви навчилися, що прийняли і чули та бачили в мені, те робіть, і Бог миру буде з вами. На цьому це все. Ще раз вітаю вас зі святом. До зустрічі вечором.